В цьому відео розповім тобі про топову воронку продажів через контент, яка працює просто ідеально, просто неймовірно. І вона працює завжди, вона буде працювати завжди. Вона не боїться ні алгоритмів, ні трендів, ні якихось оновлень, вона не боїться нічого. Якщо правильно зрозуміти, як це працює, то ти завжди будеш розуміти, як тобі через контент людям щось продати, як змусити людину на себе підписатись, саме змусити. У людей не буде виходу просто не підписатися і не дивитися твій контент. Але вона потребує трошки часу на опанування, але як тільки ти її опануєш, тим паче, що з нашою допомогою в нашому ком'юніті можна це зробити, робити це настільки довго, наскільки це треба, то більше в тебе не буде ніяких проблем. Ти завжди зможеш набирати аудиторію, завжди зможеш продавати і завжди твій блог буде ефективним, ніхто не зможе зрозуміти, що, бляха, відбувається, чому у тебе буде працювати, а у твоїх там друзів, конкурентів, кого завгодно не буде працювати. У нас тут є декілька основних етапів. Це налаштування реклами, це створення контенту, це створення автоматизації видачі лід-магнітів, це збір заявок і це самі продажі. Кожен цей етап цієї воронки – це окрема навичка. Да, тут треба вміти налаштовувати таргетовану рекламу, тут треба вміти знімати, створювати сценарії для Reels, знімати, багато знімати, якісно знімати, це також обов'язково. Тут треба вміти створювати автоматизації, щоб автоматично видавались доступи, автоматично видавались матеріали, відео, файли, все що завгодно, там створювати телеграм-боти. Тут треба розуміти в цій зоні, як вести сторіси, як вести блог, як пропонувати людям залишити заявку, що взагалі є, що таке взагалі дія, да, залишити заявку, як її можна по-різному подавати нашій аудиторії, що таке продажі, як продавати, тому що це також дуже важливо. Ну і тут, звісно, вже фінальні гроші. Перед тим, як я почну детально розповідати про кожен крок, я маю тобі сказати, що зараз такий час, що ти не можеш бути експертом тільки в чомусь одному. Якщо ти не вмієш налаштовувати рекламу, то якщо ми звідси заберемо цей елемент, да, у нас немає реклами, яка заливається на блог, то одразу забирається цей елемент. Тобто ми не зможемо постійно переводити людей через наш блог і закінчувати цю всю комунікацію з ними продажами. Це просто неможливо. Якщо ти вмієш пускати рекламу, але не вмієш продавати, то безсенсовно твоя реклама. Якщо ти не можеш людині донести цінність свого продукту, то немає сенсу в тій рекламі. Якщо ти не вмієш створювати контент, то взагалі все відсипається, ну нічого не буде працювати. Тобто треба багато вміти, треба мати багато навичок. І це дуже важливо. Саме з цією метою ми створили Українську Digital Академію для того, щоб давати вам можливість мати всі навички комплексно, тому що щось одне, воно не спрацює. Я не зміг би набирати аудиторію, продавати багато, якби я вміг тільки знімати контент, тому що це лише одна частинка цього механізму. А тепер давай поїхали все розбирати по порядку з початку і до нашого фіналу.
Звісно, все починається з таргету. Звісно, все починається, ну, не з таргету, як з такового, з трафіку. Назвемо це трафік. Типу, трафік – це якась дія, яка змушує інших людей пройти на наш аккаунт, пройтись по нашому аккаунту, подивитись на наш аккаунт і так далі, і тому подібне. Таргет – це просто найрезультативніший інструмент, найкращий, тому що, в принципі, Інстаграм, він належить компанії Meta, компанія Meta займається тим, що відкручує рекламу. Це приносить їй основний прибуток і, ну, типу, зрозуміло, що це буде найефективніше. Так само можна закупати рекламу у блогерів, так само можна робити взаємопіар з кимось, але просто таргет – це найпрогнозованіший, найбільш прораховуваніший інструмент. Тобто я знаю точно, що я даю 50 гривень в таргет, я отримую там 25 людей, ну, умовно кажучи, звісно, там трошки інші цифри. На даний момент, коли я записую це відео, один перехід на мій аккаунт коштує 3 гривні 36 копійок, одна підписка коштує нам 8 гривень 12 гривень. Уявіть окупуваність трафіку при такому підході до контенту. Якщо у вас є продукт, який коштує хоча б 1000 гривень, то у вас, типу, окупуваність, ну, буде X 100. Для того, щоб ваша реклама окупалася, да, вам треба продукт, який буде коштувати там хоча б 16 гривень. Ну, щоб там половина людей купляла його. Ну, звісно, ніхто не продає продукти по 16 гривень. Загалом у кожного, хто займається чимось, продукт коштує, ну, хоча б 700 гривень. Тобто, якщо людина заходить за 12 гривень, за 20 гривень, за 30 гривень, а потім купляє за 700, ну це просто обалденно, скажімо так. Тому мені подобається більше всього таргет, тому що я можу рахувати, що ось стільки зайшло, стільки купить 100%, тому що поведінка людей в мережі, вона, в принципі, прораховується. Але я мушу вас трошечки зупинити, і я розумію, що всі вже намалювали собі: о, клас, зараз в мене буде підписка по 8 гривень. Це працює у мене на супер-супер-пупер запакованому блозі. Тобто в мене прямо все дуже добре упаковано, я чітко розумію, навіщо я це роблю, я це роблю вже дуже давно, і в мене такі цифри. На старті все може коштувати у вас там в 5-6 разів дорожче. Але як тільки ви правильно запаковуєтесь контентом, ось це діло буде дешевшати, дешевшати, дешевшати. Що робить контент правильний, якісний? Він робить нам більш дешеву рекламу. Якщо у нас більш дешева реклама, значить у нас більше окупуваність трафіку. І на великих об'ємах це дає класну статистику і дає класний прибуток. Тобто обов'язково ми якимось чином крутимо рекламу. У нас в академії є навчальна програма по тому, як налаштовувати таргетовану рекламу. Будь ласка, підключайтесь до нас, навчайтесь і налаштовуйте. Це дуже важливий елемент. Я налаштовую через кнопку «Просувати», можна налаштовувати через рекламний кабінет, кому як зручніше, кому як краще працює, це вже треба дивитись більш індивідуально. Далі люди заходять до нас на блог, на нашу сторінку. Що тут важливо? Тут важливо, щоб все було зрозуміло, куди я потрапив, що тут буде відбуватися, навіщо мені цей блог, що мені тут пропонують, чи продають мені тут щось, чи не продають мені тут щось, а що тут взагалі можна купити, Коротше, все має бути максимально зрозуміло. Якщо тут максимально зрозуміло, аватарка, шапка, хайлайти, все типу нормально, все гарно, зрозуміло, що у людини там щось можна купити. І якщо людині хочеться в майбутньому це купити, люди переходять і починають дивитись контент. Тобто тут дуже важливо зрозуміти, як упаковуватись. Так само у нас є навчальна програма про упаковку профіля, взагалі такий ази SMM, що робити, щоб це виглядало конвертивно, да, щоб це змушувало людей переходити далі в контент. Тут людина ще не приймає рішення підписатись на вас. І якщо людині тут все ок, вона зайшла з реклами в блог, наче нормально. Тут не написано суперексперт, не експерт, продам вам все, що завгодно, купіть, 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 купіть. Якщо людина відчуває, що тут безпечно, тут нормально, вона переходить далі дивитись ваш контент. Перше, що вона бачить, це ось цю шахматку, да, саме візуал загальної стрічки. Тут має бути багато вас. Тут має бути багато вас як особистість. Тут бачите, в мене тут я з дитиною, я з дитиною, я з дружиною, тут моя дружина, тут багато мене. Тобто має бути видно, що ви жива людина, що ви щось робите, що навкруги вас щось є, є люди якісь навкруги вас, діти, дружина. Я чітко знаю свою цільову аудиторію, я знаю, що у них є дітки, я знаю, що вони здебільшого одружені, я знаю, що вони хочуть знімати, і в мене багато контенту саме під ці запити. Як це все робити? Знову, ну, в кінці відео я вже не буду казати, що у нас є в академії, я в кінці відео розповім взагалі про нашу академію. Тут вже повторюватись 10 тисяч разів не буду. Дивляться сюди, обов'язково десь має бути якась одна, два, дві надписи. Бачите, в мене два надписи. Це прям, ну, три надписи тут також можна почитати, але воно не сильно кидається в очі. Має бути лаконічно, да? Не має бути кожне це відео корисне, бляха, з надписами, аби зайди. Ні, людина також має відчувати безпеку. Людина має бачити, що ви жива людина, ви ведете блог якби по фану, а якби і не по фану. Тобто не має бути відчуття, що цей блог створений спеціально, щоб вам тільки продавати, продавати, продавати. Ми цього не любимо. Ну, типу, ми любимо купляти, але ми не любимо, коли нам впарюють. Якщо ви ведете блог таким чином, що у вас тут і live, і щось корисне, і якийсь ще live, то, в принципі, непогано. Якби точно можу щось подивитись, і я зайду, почну дивитись, да? Типу, людина почне відкривати якісь це саме. Але, скоріш за все, людина відкриє щось корисне. От, а тут вже вступає в гру інша логіка. Який в нас має бути контент? Да? У нас є там особистий, корисний, експертний. Людина відкриє якийсь корисний, але для того, щоб людина зрозуміла, хто я як людина, як особистість, я маю їй показувати особистий контент. Тому в нас є певна черговість. Да? Корисний контент, якщо тут, значить тут мав бути особистий, тут мав бути також особистий, знову особистий, експертний контент, корисний контент, особистий, корисний. Тобто людина не має заходити і дивитись тільки корисний, тільки експертний або тільки особистий. Так робити не треба. Людина має дивитись все підряд. Щось вона буде прогортувати і потрапляти на наступне корисне або на наступне особисте. Це дуже важливо.
Прям обов'язково. До цього повертатись не будемо. Коли людина починає дивитись окремо наші рілси, вступає в діло таке поняття, як соціальний капітал. Соціальний капітал – це поняття, введене П'єром Бурдьє у статті «Форми капіталу» для позначення соціальних зв'язків, які можуть виступати ресурсом отримання вигод. Насправді, соціальний капітал, він починається ще звідси. Що ви крутите в рекламі? Якщо ви крутите в рекламі корисне відео, яке нічого не продає, ми здобуваємо соціальний капітал, ми здобуваємо довіру людини. Якщо у вас тут все гарнесенько, ми нічого супер-пупер не продаємо, ми починаємо накопичувати соціальний капітал. Якщо у нас тут багато корисного, багато особистого і інколи експертне, то ми знову-таки накопичуємо соціальний капітал. Як тільки ми щось продаємо, ми витрачаємо соціальний капітал. Така логіка комунікації між людьми в соціальних мережах. Особиста рубрика займається тим, що накопичує соціальний капітал. Корисна рубрика займається тим, що накопичує соціальний капітал. Експертна рубрика витрачає соціальний капітал. Коли ми кажемо, що я експерт в контенті, приходьте до мене на навчання, я витрачаю цей соціальний капітал. Людина розуміє, ага, ось навіщо я тут знаходжусь. Ось так це відбувається. Тепер поїхали. Особиста рубрика «Контент», він зациклює людину всередині блогу. Тобто людина подивилася особисту рубрику, ми з особистої рубрики нікуди людину не заводимо. Ми не пропонуємо їй нічого купити, ми не пропонуємо їй кудись перейти, ми не пропонуємо їй нічого. Ми просто показуємо, що я людина, в мене є дитина. На цьому все. В мене є дружина, ось класні фоточки. Ось ми тут з дитиною і дружиною на фотосесії. Просто всередині блогу тусуємось і все, нікуди не переходимо. Це абсолютно нормально. Корисна рубрика. 4 до 1. 4 рази я показую щось всередині блогу, наприклад, як знімати відео з кіноефектом, як там налаштовувати камеру, там якийсь ефект робити. І інколи я пропоную людям кудись перейти. Да, інколи. Один на 4 рази. Зазвичай я тусуюсь людей знову-таки по кругу в блозі вожу по цій лінії. Але не часто я можу запропонувати, наприклад, як в цьому відео, напишіть мені слово «шапка» і заберіть корисний промпт для ChatGPT, як оформити шапку профілю. Я забираю людей в Telegram-бот. Бачите? Ми тут провалюємось на наступний поверх, скажімо так, і видаю якусь корисну штучку, видача файлів, різних корисних елементів просто так. І знову повертаю людей в блог. Тобто я не пропоную їм нічого купити, я просто заводжу їх, створюю нові контакти собі в Telegram-боті для того, щоб в майбутньому ще більше людей отримували якусь мою розсилку, наприклад, в Telegram-боті. Це може бути Telegram-бот, це може бути Telegram-канал, де завгодно. Можна навіть корисне відео крутити в рекламі, в цьому корисному відео щось роздавати і за рахунок цього підписувати людей не тільки на свій Instagram-аккаунт, але й на свій Telegram-аккаунт. Саме таким чином ми зібрали нещодавно 3000 користувачів в Telegram-каналі за допомогою таргетованої реклами через Instagram. І ми набирали одночасно. Це ніяк абсолютно не впливає на кількість людей, які приходять в Instagram, але одночасно люди переходили до нас в Telegram, тому що корисний матеріал просто так ми видавали в Telegram-каналі Не просячи нічого. Ми навіть не просили підписатись. Люди підписувались чисто на довірі на створеному соціальному капіталі. Коли ми роздаємо корисні різні штучки просто так, нічого не пропонуючи, ми створюємо соціальний капітал, ми викликаємо і підвищуємо довіру у людей. Користуйтесь цими. Це ніколи не буває багато корисного безкоштовного контенту. Це дуже круто. Більше всього заробляють ті, хто віддає найбільшу кількість корисних матеріалів просто так. Якщо ви думаєте, що ви даєте багато безкоштовних матеріалів, подумайте про таку компанію, як Google. Коли ви останній раз платили компанії Google за щось? Я думаю, що 90% людей ніколи. А компанія Google дає вам пошук, карти, таблиці, хмарне сховище, де ви можете перекидати файли одне одному, Google документи, Google презентації, величезна кількість безкоштовних сервісів. І саме тому компанія Google така відома, така крута, така масштабна, тому що вони не бояться давати безкоштовно, вони знають, як це працює. Тому не бійтеся розповідати безкоштовно. Ніхто не буде це діло у вас там воровать і перезнімати і так далі. А якщо буде, то круто, ви, значить, для когось є прикладом для того, щоб повторювати. Це також дуже прикольно. І наступна рубрика експертна, там, де ми вже напряму можемо щось продавати. Наприклад, ось відео, бачите, із такої кількості відео в мене одне відео експертне, в якому я пропоную людям купити в нас лекцію по трендам UGC контенту. Я заводжу людей знову-таки в Telegram-бот, видаю, це можна робити за допомогою видачі якоїсь секретної одиниці контенту, там секретний урок, таємнича лекція, відео для обраних, як завгодно це можна називати. Це тільки одна із форм. Форм може бути багато, як завгодно це можна робити. Це можна робити не в Telegram-боті, а в близьких друзях. Це, ну, коротше, ми кудись заводимо людей, але не в Інстаграмі, да, щоб ми якби відсіяли певну кількість людей, щоб мали можливість відсіяти. Бо в Інстаграмі ви ніяк не відсієте, ви не можете відслідкувати, яка людина натиснула на кнопку. А в якомусь телеграм-боті ви можете відслідкувати кожен рух кожної людини. До речі, як створювати телеграм-боти, як все це робити, в нас також є записана навчальна програма по автоматизаціям, як робити автоматичні видачі повідомлень, по кодовому слову, як переводити в Telegram-бот. Оце все діло можете в нас також навчитись. Це дуже необхідно просто вміти самостійно, тому що комусь платити за це кожен раз $200, я думаю, що вам не буде по приколу, скажімо так. І тут ми вже заводимо людей кудись, вони дивляться якийсь наш великий секретний відеоурок, і в цьому секретному уроці ми вже пропонуємо їм щось заповнити, щось, можливо, навіть напряму придбати, зробити якусь дію, яка відсіє реально зацікавлених людей від незацікавлених людей. І люди таким чином переходять в наші заявки. Тобто така величезна кількість контенту треба для того, щоб людей зацікавити вашою тематикою, вашою особистістю, вашою нішою, вашою сферою діяльності, вашою пропозицією. Потім запропонувати подивитись щось секретне, щось не таке доступне, як інший контент, і цих зацікавлених людей вивести на заявки. Так само дуже круто працює, коли ви довго Якщо ви багато накопичуєте соціального капіталу, ви можете потім і через сторі сказати: друзі, а кому цікаво дізнатись про, також можете заповнити сюди. І частина людей, не обов'язково, що люди подивляться це відео і такі, якесь таємне відео, і такий типу: о, круто, я одразу купую. Ні, вони подивились і повернулись знову в блог. А в блозі, наприклад, на наступний день, через день або через там тиждень, ви в сторісах ще раз про це сказали. І люди, які вже цей елемент дивились, вони на це відреагують і також збільшиться вірогідність заповнення заявок якихось. Якщо ми робимо це через сторіс на постійній основі, це дуже сильна трата соціального капіталу, його достатньо складно накопичувати і дуже недалекоглядно постійно витрачати. Це що стосується постійних прогрівів. Ви вже самі бачите, знаєте, коли вас прогрівають, коли вас до чогось там ведуть, щоб ви щось купували. Така собі історія. Працює краще з часом і при виконанні контент-рутини. Якщо ви достатньо довго набираєте людей і постійно виконуєте свою контент-рутину, постійно створюєте ці одиниці контенту, якби даєте людям свій контент подивитись, то потім будь-який заклик через сторіс буде працювати краще. Тобто вам треба спочатку накопичувати соціальний капітал, потім вже витрачати, як вам буде завгодно. З часом, коли у вас буде дуже багато контенту, буде постійно крутитись реклама, цей процес буде йти автоматично, на постійній основі автоматична частина людей через цю зону буде провалюватись сюди, дивитись цю штуку і заповнювати анкети. В свій час, коли ми робили запуски навчання потоками, кожен день ми отримували 6-7 заявок просто автоматично з таргету. Відкручуючи $10 всього лише в таргеті, ми кожен день отримували 6-7 заявок саме через цю систему, тому що в нас були розкидані по блогу дуже багато експертних відео з різними корисними матеріалами записаними. Там всюди була можливість заповнити якусь заявку і постійно ще транслювалося в сторіс. Там раз на тиждень, раз один або два рази на тиждень я постійно показував, що можна заповнити заявку. Таким чином ми збирали велику кількість заявок. Заявки збираються або в CRM-системі, або в Google таблицях. Звісно, CRM-система – це набагато краще. У нас також будуть навчальні програми по CRM-системам. Це взагалі всім, хто хоче заробляти в інтернеті, треба розуміти, як користуватись CRM-ками, або просто банально може використовувати Google таблиці для того, щоб збирати людей за допомогою Google Form. Це також буде у нас все діло в майбутньому. Боже, у нас стільки всього буде, реально, я дуже кайфую і пишаюсь нашим продуктом, тому що це дійсно революційний метод освіти в Україні. Sorry за таку авторекламу. Далі ми продаємо. Директ, созвон, Zoom, сайт, вебінар, що завгодно. Тобто продавати можна як завгодно. Дуже багато різних способів продавати. У нас вже є записана програма по продажам в соціальних мережах. Вона дуже насичена, дуже класна. З 15 професійних уроків можете подивитись, ось це діло собі пофіксити, бо можете збирати, можливо, і вас і зараз запитують, скільки стоїть, як купити, що у вас можна купити. І якщо ви зливаєте, якщо ви відчуваєте, якщо ви не можете зараз впевнено сказати, що я класно продаю, значить ви зливаєте багато заявок, вам треба працювати над продажем.
І все, полетіли продажі, і заробляємо грошенятки, і повторюємо це коло на постійній основі. Якщо ви добре все зробили тут, якщо людям цікаво в вашому блозі, то все це буде працювати. Найголовніший елемент, без якого це все діло не працює, це, звісно ж, контент. І це найбільше хромає у всіх 90%, навіть 95% нашого ринку українського, у всіх проблеми з контентом. Проблеми просто шаленого масштабу, тому що навіть якщо людина зрозуміла, як знімати на телефон, як монтувати, то питання, що знімати в саме цій ніші, як формувати теми, що за чим має йти, по яким блокам, по яким модулям будується сценарій відео, це справа не така тривіальна. І зазвичай експерти, які навчають там зйомці, вони не навчають самому головному, як це правильне діло використовувати. Ось ми навчаємо, ми сапожники з сапогами. Я користуюсь цим на постійній основі. Скоріш за все, ви тут сидите, тому що зайшли з реклами на мій блог, подивилися контент, вам було прикольно, цікаво, ви підписалися, зреагували на якийсь лід-магніт, да, ось секретне відео про воронки продажів в нашому цьому ділі. Зараз частина, хто хоче розвиватися, хто реально хоче змінювати своє життя за найкращою пропозицією в Україні, залишить заявку і буде продажа. Ось воно працює. Воно не може не працювати, якщо цікаво. І в жодному місці ви не відчули, що вам щось тут продають або впарюють. Ось така формула. Забрати цей файл ви можете по кнопці знизу.